Я прийшов допомогти дітям нашим наряджати ялинку, яку вони самі. Ялинка, гори! Порядок! Ура!
10 днів тому ми з моїми колегами-подругами подумали, коли читали в інтернеті про те, що деякі люди казали про те, що Майдан відібрав у дітей ялинку, ми подумали, що чому б ялинку не встановити нову. Да? То ми вирішили встановити таку ялинку, яка була б в політичному місті, в безпечному місті, і це б не було політичним проєктом, ні комерційним проєктом, а було виключно суспільним проєктом. І ми дуже швидко через Фейсбук зібрали необхідні кошти, буквально за 3 дні. Як збирали гроші на цю ялинку, так само ми збирали іграшки. Ми кинули через Фейсбук також заклик приносити всім іграшки до цієї ялинки. Люди приносили і лишали тут їх в коробках біля самої євроялинки. І тепер сьогодні дітки, так само через Фейсбук ми запросили дітей маленьких киян, які власноруч прикрасили цю ялинку. Є така чудова декоратор-флорист, дівчина, яку звати Марічка Казимірук, і вона нам виготовила от таку різдвяну новорічну зірку, якою ми сьогодні прикрасимо нашу ялинку.
Давайте на 16. Я поп-звезда!
Ні, ні. Давайте так, знаєте що, кожен може, знаєте що, коли дивишся в зірку, то можна загадати бажання. Давай, Маша, чого б ти бажала?
Я хочу.
В наступному році.
В наступному році я хочу теж куклу Monster High. Мої бажання, щоб я була чарівниця і всі мої бажання збувались. Бажання, я хочу получити арбалет. Не знаю. Какое-то. Що не осталось.
Соня, іди ти, яке твоє?
Чогось цікавого.
Наприклад.
Не знаю. Я бажаю на Новий рік чогось цікавого. Цього я сама не знаю. Я бажаю, щоб завжди всі були щасливі і завжди, завжди у всіх були багато друзів.